Дівчата, привіт! Вчора зробила собі манікюр і сьогодні відразу ділюся з вами цим відео. Воно трошки вийде довгим. Хотіла спочатку його поділити на дві частини, а потім, думаю, можливо, знайдете час, щоб подивитися його повністю. Тобто процес буде від початку і до кінця. І насправді думала, про що вам розказати, з чим з вами поділитися. І знаєте, я якось так завжди, коли роблю собі манікюр, в мене от відчуття тих порохів на руках, і відразу хочеться піти помити руки, хочеться так, щоб, щоб вони були чисті. І я згадала, що колись приходила до мене клієнтка і розказувала, що її майстер манікюру казала ні в якому разі не мити руки після манікюру, тому що там, якщо буде відшарування якесь, то, відповідно, винувата в цьому клієнтка. Ну, я насправді з цим не погоджуюся, тому що це, це якийсь міф, на мою думку, напевно, який придумали майстри для того, щоб якось зняти з себе відповідальність. Тому що якщо ви все зробите правильно і ви покриєте покриття на добре підготовлені нігті, то у вас, в принципі, нічого поганого не станеться, у вас ніяких не буде відслойок, нічого не буде відходити, відпадати. А оце все там не мий руки, або за день до манікюру не треба наносити крем на руки. Ну, це взагалі це якийсь абсурд, тому що коли ми починаємо робити манікюр, ми просто все знімаємо з нігтика. Ну, ми його обезжирюємо, ми користуємося різними засобами, які нам допомагають підготувати собі поверхню. І мені, в принципі, все одно, навіть якщо клієнтка там перед процедурою поїхала, покористувалася в поїзді кремом, на мене це взагалі ніяким чином не впливає, тому що я це все видаляю потім, коли працюю з нігтиками. Тому ось ці міфи, вони такі, я не знаю, мені здається, що людина придумала їх для того, щоб е, зняти з себе відповідальність. Щось трапляється, вона скаже, ага, ви точно помили руки, ага, я вам казала, просила вас там не користуватися кремами. І, ну, це якось, ну, це не прикольно, тому не займайтеся таким. Я завжди собі мию руки після манікюру. От я зробила манікюр, і перше, що я зробила, це побігла в ванну, щоб помити руки, тому що ото відчуття порохів на руках, воно мені дуже неприємне, і в мене взагалі така якась фобія, у мене руки такі насправді дуже-дуже чутливі. Я, я не можу працювати з чимось, що дуже сильно сушить руки мені. От, наприклад, навіть коли я там готую їжу і починаю місити тісто, і знаєте, коли на руках залишається ось ця е, частинка муки, яка або тісто, яке засохло до рук, мені перше, що хочеться, це повимити руки. І не знаю, може комусь із вас це теж таке відкликнеться, але насправді є така штука, тому чистота рук – це, напевно, перше, що, що я сама хочу. Я думаю, що кожна людина, яка виходить з манікюру, тому я дуже часто користуюся мокрими серветками. Тому що кожна людина, яка виходить з манікюру, їй хочеться, мабуть, помити руки. А е, ось ця штука, коли я в кінці е, спшикую ручки е, дезінфектором і беру мокру серветку і просто гарненько протираю нігтєву пластину, е, пальчики, долоні, все це, ну, тому що не кожен зможе піти помити руки, хтось спішить, хтось не має часу, хтось про це взагалі не думає. Тому такий лайфхак. Ось, е, бачите, були в мене такі вже трохи довгі нігті, зараз вони на правій руці ще залишаються, але насправді я вчора зробила собі дві руки. У мене була така можливість, просто відзняла вам лише одну. Зараз ми забафлюємо, знімаємо довжину. В принципі, спочатку я думала, може залишу довгі, але вони мені вже трошки заважають. Я насправді мені з довгими рука, нігтями насправді не дуже зручно, тому трошки їх, це, мабуть, була моя максимальна довжина, з якою я е, ходжу зазвичай. Всі пальчики забафила, великий, він собі живе окремо, тому трохи за нього забула, тому зараз пилочкою подряпала. І попрацюємо з кутикулою. Легесенько відклеюю, у мене фреза направлена на те, щоб відклеїти шкірку і прочистити нігтьове ложе. Тобто, якщо ви гарненько прочистите нігтьове ложе, то, наприклад, ви відклеїли кутикулу від нігтика, тобто кутикула у вас вверху, прозорий шар шкіри у вас залишається на нігтьовій пластині. Ваше завдання фрезою легесенько щистити ось той невидимий шар шкіри, тобто зробити поверхню однотонною, без, без будь-якого на оцих наліпів шкіри, і трошечки фрезою якби відштовхуєте, припіднімаючи шкіру. Тобто кутикула у вас буде такого сірувато-білого кольору зверху, а ваше завдання якраз прочистити дуже добре нігтьове ложе під кутикулу. Тобто отой ваш, ота ваша кишенька, яка появляється, коли ви відклеїли кутикулу від е, нігтика, вам її треба якби вичистити, зробити там, щоб, щоб в, то, в тій кишенці ваш нігтик був чистенький. І потім просто акуратненько зрізаєте ось ту сірувато-білу частинку шкіри. І, в принципі, все. Потім ще, якщо потрібно, допрацьовуєте поверхню нігтика, легесенько прочищаєте проксимальні пазухи, синуси, зону під кутикулою. Тобто всю, бачите, як в мене зараз сонечко від сусідів, від вікна відбилося сонце і попадає прямо на стіл. Е, і додаткове освітлення. Ось, і я ще додатково пропрацьовую гарненько, бачите, ось ці мікрочастинки пилюки, вони якби ще від, не від самого нігтика, а від того, що там ще залишилися якісь частинки шкірки, які мені потрібно вичистити. І е, може бути таке, що вам здається, що ще тут, ще, ще це треба забрати, але коли ви обезжирите нігтик, візьмете спонжик з клінсером або там мокрою серветкою, чим хочете обезжирити нігтьову пластину, то е, побачите, що ваш, ваше нігтьове ложе пальчик, він, в принципі, чистий. Тобто завжди може ще залишати такий обман е, порохи на нігтику, порохи на нігтьовій пластині. Тому, якщо ви не впевнені, візьміть обезжирте пальчик, спробуйте протерти його, і у вас все одно залишиться ще е, ті частинки, які потрібно відрізати, вони нікуди не дінуться, ви їх не зможете забрати. Тому ви легесенько, кусачками, ледь торкаючись, можете відкусити ту частинку шкірки. А все решту е, воно забереться зі спонжиком. Я насправді тут відео, воно в пришвидшеному режимі, ще раз так, тому може виглядати, що я так достатньо різко працюю з шкірою, відкусую, відриваю, але насправді рухи у мене достатньо плавні, достатньо такі легкі і ніжні. І я тільки ледь торкаючись, відрізаю те, що я бачу. Дуже важливо бачити, що вам потрібно відрізати. Не відрізати кутикулу просто тому, що всі так роблять і треба її відрізати, а відрізайте тільки те, що ви бачите. І зараз по такому ж принципу я починаю працювати з усіма наступними пальчиками. Ми так само з вами прочищаємо легесенько. Бачите, я якби по чуть-чуть підкрадаюся під кутикулу, легесенько забираюся туди фрезою, і так як вона крутиться, вона вже, якби я її направляю в то місце, де вона вже виконує свою роботу. Тобто багато зусиль не потрібно, так як в фрезі є оберти, насправді у мене там наполовину швидкість, десь приблизно двадцять п'ять, можливо двадцять тисяч оборотів.
І ось цією швидкістю я легесенько якби прокрадаюся під кутикулу, прочищаю і потім кусачками відрізаю те, що мені не потрібно, що стирчить вгору, що такого сірувато-білого кольору. Кусачками насправді я зазвичай працюю лише носиком кусачків, не все полотно працює. Тобто ви не все полотно ложите на пальчик, не все полотно лежить на, на шкірі вашого пальця, а працює лише носик, але кусачки так мають би якби плавно не, не стояти тільки кутиком до нігтя, а ви якби ложите, але, але не, не нажимаєте на палець. Ось таким чином. Просто кутиком ваших кусачок відкусуєте по чуть-чуть, малесенькими кроками, рухаєтеся, відкусуєте кутикулу. Колись я так само ложила кусачки на шкіру, і вона у мене була така порвана, така, знаєте, якась, я завжди дивилася на, на відео або на фото дівчат, і мені подобався оцей такий глянець е, рівномірності, тобто не було слідів від кусачок. А насправді все просто, просто потрібно фрезою наше завдання прочистити ось цю пазуху, і бачите, кутикула відразу стала такою сірувато-білою, ви гарненько струшуєте пилюку, і у вас є чітка видимість того, що вам потрібно зрізати. Ледь торкаючись кусачками, кінчиком починаєте відкусувати тільки те, що стирчить вгору. Не залазьте глибоко всерединку. Якщо ж ви бачите ці частинки шкіри, які ще там десь застрягли всерединці, то вам потрібно ще раз пробратися туди фрезою. Зробіть краще, повторіть е, ці рухи по два, по три рази, але у вас все те, що залишилося на пальчику, на, на шкірі, воно припідніметься знову вверх, і вам буде легше його відкусити. Це дуже важливо, тому що інколи, е, ну, коли ми не допоможемо собі фрезою, воно буде, е, ми будемо як з закритими очима, як сліпі, щось відрізаємо, але не знаємо що. Тобто наше завдання пробратися в ту кишеньку легесенько, маленькими рухами. Пам'ятайте, що якщо ви різко будете туди пробиратися фрезою, ну, ви не побачите і просто проколите, проріжете пальчик і буде, буде кровити. Тому малесенькими шажочками, так по чуть-чуть, по чуть-чуть пробираєтесь туди, прочищаєте, відповідно, то завдяки тому, що фреза крутиться, вона виконує свою роботу і вже прочищає, якби допомагає вам відкрити то місце, куди ви хочете забратися, що ви хочете відкрити, і вам краще, краще бачити.
Ось це насправді такі дуже важливі і дрібні, дрібні рухи, така інформація, до якої не, не кожен зможе прийти відразу. Тобто спочатку ми пробуємо на якихось таких незрозумілих ситуаціях або незрозумілих рухах, пробуємо зрозуміти, ну як же ж, як же ж відтворити оту, оту роботу, яку там ви побачили в когось на картинці. Там же ж все просто. Зробили той рух, зробили той рух, і все, і все вийшло просто так ідеально. Але насправді для того, щоб добитися ось такого ідеального якогось вашого результату, потрібно докласти багато зусиль до того, щоб, щоб відкрити собі ось той нігтик, щоб відкрити ту пазуху, щоб туди пробратися. Насправді, там на один пальчик, на один нігтик мені може йти до, до хвилини, до півтори часу. Я достатньо довго танцюю біля неї. Ну, це зараз для мене такий час, може, до двох хвилин, я так приблизно на, на один пальчик, та, десь, десь так. І це якраз допомагає зробити чистішу роботу. Якщо ви тільки починаєте, воно у вас може е, забрати і п'ять хвилин, але не бійтеся цього, це нормальне явище. Просто чим акуратніше ви навчитеся собі відкривати це, ви вже в наступну, в наступних кроках ви будете знати, як воно працює, і ваш рух буде якби відшліфований, він вже буде трошки швидше працювати. І тому не бійтеся того, що якийсь даний процес у вас забирає на початку більшу кількість часу. Це нормально. І чим, чим акуратніше ви від самого початку будете працювати з нігтьовою пластиною, тим якісніший ваш манікюр буде в майбутньому, і тим швидше ви пришвидшитеся. Ось, ось така філософія. Е, так що не спішіть, не підганяйте себе. І я завжди люблю казати, що чим повільніше ви працюєте, тим швидше у вас виходить. <clears throat> Тобто це такий, не знаю, такий закон. Е, будете спішити, там десь пропустили, там десь не, не додивилися. Чим повільніше, тим швидше і тим якісніший у вас буде манікюр. Тому що ви маєте розуміти кожен рух, що ви робите і для чого цей рух ваш призначений. Не знаю, збиваєте яйця на торт, цей рух у вас призначений для того, щоб добитися, щоб ті білки стали густою піною. Ви не поїлозите чуть-чуть міксером і залишите це. Ні, вам треба добитися отих білих піків, коли перевертаєте миску догори дном, і у вас е, білки залишаються в тарілці. То саме з якимось процесом манікюру. Як ви починаєте чистити кутикулу, вам потрібно добитися настільки ідеального результату, щоб ваше нігтєве ложе було чистеньке, а кутикула була акуратно зрізана. Ось і все, і працюєте. Основне завдання – припідняти і зрізати, і почистити гарно нігтєве ложе. Ось вам такий маленький лайфхак, як я вичищаю нігтики під кутикулою. Ну, там насправді є декілька способів, можна просто фрезою акуратно. Але фрезою мені не подобається, тому що фреза якби дряпає нігтьову пластину під низом, і там нігтьова пластина під низу, знизу нігтика, вона так вже така, е, е, там шкіра наростає, і вона така достатньо ворсиста, і туди, через що в нас часто забивається туди бруд. А коли ми дряпаємо фрезою, вона ще додатково дряпає нігтьову пластину, і туди частіше буде забиватися бруд, частіше треба буде вичищати. А мені подобається ремувером. Я просто крапаю туди крапельку ремуверу і просто апельсиновою паличкою якби щищаю. З ремувером забирається е, шкірка, забирається бруд, який там залишився, але нігтьова пластина, в принципі, залишається гладкою. Мені під нігтиком не потрібні ці подряпинки, тому що я хочу в майбутньому, щоб під нігтиком було чистенько. Бачите, ось, ось такий в нас вийшов манікюр, я почистила нігтики знизу. Це, це я не завжди роблю, тому що як, як повезе, якщо дуже забруднені нігтики, то тоді приділяю цьому більше часу знизу. А так, коли я носила прозору базу, то якось з прозорою базою ти більше слідкуєш за, за чистотою нігтів, тому, в принципі, все було завжди чистенько. А так, під кольором забивається пилюка і хотілося просто почистити. І заодно поділилася з вами лайфхаком, як я це роблю. Зараз на всі п'ять пальчиків наношу базу втираючими рухами, тоненький шар, продивляюся, чи ніде не стекла вона, поки я гралася там з окремим іншим пальчиком, вона в неї ж є час для того, щоб попасти десь на шкіру. І спочатку я думала, що я зроблю собі чорний манікюр на, на свята, на Різдво, але знайшла ось такий сірий, світловідбиваючий, такий дуже прикольний. В кінці ви зможете побачити, як він гарно мерехтить.
І вирішила покрити його, він такий, такий більше, більше моя сторона, така пастельна, нюдова, спокійна, спокійний колір. Тому я вирішила нанести його на свої нігтики. Бачите, нанесла таким достатньо товстим шаром лаку, і зараз просто тоненькою кісточкою розганяю його по всій території нігтика. Немає такого, що в мене там в боковій пазусі немає, бокова сторона нігтика немає лаку з одного і з другого боку. Він всюди є, просто з бокових сторін він тонше лягає, а по центру завжди найбільша кількість матеріалу. Тобто і таким чином в мене відразу вибудовується апекс. Я не завжди перевертаю пальчик, як ви можете побачити, на деяких пальчиках я буду повертати ручку, на деяких пальчиках мені цього не потрібно. Тобто я і візуально зверху контролюю кількість матеріалу на нігтику, де він є, де в мене відбивається блік чи ніде він не заломлюється. Насправді, оце розуміння бліку, ось цього блиску вашої лампи на нігтику, він дуже важливий. Якщо ви будете бачити блік, це означає, що ваш матеріал ляг так, як вам потрібно, і ляг в тому місці, в якому вам потрібно. І нігтик, з якого боку ви б його не повернули, він буде виглядати гарним, таким випуклим, таким е, однотонним, ніде не буде заломлюватися. І насправді це як і для краси потрібно, так само і для архітектури, тобто е, а, е, буде вибудований апекс, і ваша нігтьова пластина, вона, в принципі, буде зміцнена. Тобто ви її таким чином зміцнюєте, ви її даєте ось той хребет, який буде її тримати до самого кінця. Вона не буде заломлюватися, вона не буде тріскатися. Тому дуже важливо і з кількістю матеріалу, і з е, е, гарним розподіленням матеріалу по всій нігтьовій пластині. Це насправді такий дуже-дуже важливий етап. Тому вчіться вирівнювати нігтьову пластину, при тому вчіться не навалювати велику кількість матеріалу на нігтик. Це також така дуже важлива річ, тому що можна і вирівняти нігтик з великою кількістю матеріалу. Він також буде гарний, і... але все одно ота кількість матеріалу, вона буде, її буде видно за кілометр. Тобто наше з вами завдання підкреслити форму нігтика. Тобто ми маємо показати, наскільки ніготь красивий, а не, ви, а не як то зробити монстра. Ось бачите, в мене нігтьова пластина, в принципі, вона мені дуже сильно подобається і без апексу. Я, в мене нігтик такий, що він красивий, йому е, апекс вибудовувати сильно не потрібно. Але з апексом нігтик виглядає такий більш якийсь такий е, витончений, такий якийсь жіночний, такий, е, такий красивий. Тому апекс важливий, але не, е, не, не спортить нігтьову пластину цим. Бачите, нанесла основна кількість матеріалу завжди по центру, кісточкою підганяю матеріал до кутикули, в боки, всюди, всюди, всюди. Тобто е, лак, який я нанесла на нігтьову пластину, він в мене сто відсотків покриває нігтик. Можливо, там отой мікроміліметр біля кутикули, він залишається вільним, але мені краще так, ніж е, залізти кудись туди глибоко і зіпсувати собі. Тому що от з такими ще світлими нюдовими кольорами воно не так кидається в очі, якщо ви щось не дуже акуратно промалюєте біля кутикули. Але ось ці чорні кольори, темно-сині, бордові, я не знаю, оці всі темні кольори, як тільки цей пігмент попадає на кутикулу, або на шкіру, або кудись так по-грубому, так, знаєте, так добре затікає, то краще, на моїй практиці, краще просто все забрати, взяти, змочити спонжик гарненько в клінсер і просто все з нігтика зчистити і по новій, гарнесенько всі ті пазухи, куди лак потрапив, протерти. Тому що якщо ви будете його забирати легенько апельсиновою паличкою, то воно нічого не поможе, тому що там є велика кількість матеріалу. Апельсиновою паличкою можете забирати, якщо там, наприклад, краплинка малесенька попала на нігтик, і вам просто, ви бачите, що ви апельсиновою паличкою, в принципі, цю краплинку не з сильним натиском зможете її звідти вичистити. Якщо у вас там величезна кількість матеріалу, то краще витріть лак з нігтя повністю і постарайтеся його нанести акуратно наступним кроком, тому що це дуже важливо. Е, Не, не підганяйте яскраві темні кольори відразу близько до кутикули. Старайтеся від центру до кінчика нігтика промалювати. Так само промалювати ближче в одну сторону, вправо, вліво. І потім чуть-чуть такими якби підштовхуючими рухами, штовхаючи, штовхайте лак ближче до кутикули. Залишайте оцю відстань один міліметр для своєї тоненької кісточки. У вас є для цього тоненька кісточка. Тобто потім макаєте кісточку на нігтику в цей колір, який у вас там є, бо тому що насправді у вас там достатня кількість матеріалу для того, щоб його розподілити по всій нігтьовій пластині. І підганяєте лак до кутикули і, в принципі, в бокові е, сторони нігтьової пластини. Всюди розподіляєте його рівномірно. І так само дуже важливо на торець наносити лак, тому що так він потім буде красиво виглядати, і коли ви запиляєте, він у вас ніде не буде перериватися.
Ось так я нанесла два шари цього прекрасного сіренького кольору. І зараз покриваю топом. Топ у мене з липким шаром від марки Коді, я його обожнюю. Вчора ми з дівчинкою в коментарях переписувалися про те, що в неї є топ, який тріскає на нігтиках. І я колись згадую, як тільки я починала займатися манікюром, у мене так само був такий топ. Я вже точно не пам'ятаю, що це було. Чи це було Global Fashion, чи це було P N B, чи що. І ти, ти просто наносиш лак, він гарно блистить, все. Але коли там два-три дні людина поносить, він починає тріскатися і просто як, як суцільним таким пластом відлітає від, від нігтьової пластини. І я не пам'ятаю, що, але в магазині мені нічого такого толкового не сказали, що вони не знають, що знімайте липкість чи не знімайте липкість. Ну, одним словом, якусь таку абсурдну ситуацію мені пояснювали. І я просто перестала від цих марок топи без липкості купувати. Тому в мене був і є топ без липкості від Коті. Прекрасний топ, не тріскається, гарно блистить. Я впевнена, що і в інших марках є гарні топи, але не знаю, можливо, цей термін придатності виходить, можливо, я не знаю, з чим це зв'язано, але є така проблема, і якщо вона є, то не тримайте той топ, тому що він буде вам тільки портити все, викиньте його і, і не жалійте. Ось нігті зроблені. Зараз моє завдання підпилити. Я дуже люблю кінцевий опил. Він виглядає ніготь таким дуже тоненьким, витонченим на кінчику і акуратним. Ось такі гарні, красиві нігті в мене вийшли. В принципі, мене все влаштовує. Я зараз сижу, озвучую вам відео і такий гарний, так мерехтить цей сіренький колір. Дуже красиво. І зараз я попробую вам відзняти, як він з спишкою буде виглядати. Таке легке мерехтіння, тому що насправді світловідбиваючі кольори вони бувають різні, бувають дуже яскраві. Яскраво сильно я не хотіла, тому зупинилася ось на цьому кольорі. Зараз наношу олійку, втираю гарно в пальчик.
в кутикулу. І, та й, в принципі, на цьому наш манікюр з вами завершений. Ось такий в нас гарний колір получився. І зараз ви зможете побачити на відео, як, як він гарно блистить. Ось бачите, таке, таке легке, красиве мерехтіння, мені дуже подобається. Зараз це вроді ще без фотоспишки. Зараз я виключу лампу на столі і зроблю з фотоспишкою. Ви зможете подивитися, як він красивий. Ось. Та-да-да-дам! <laughs> Дуже гарний такий приємний колір. І тут зблизька ви зможете добре розглянути, який у нас з вами получився манікюр. А це відео я зняла для свого тіктоку. Можу залишити посилання під цим відео, якщо хочете, заходьте, підтримайте мене там. Дякую вам, дівчатка, дякую, дякую, дякую. Сподіваюся, що це відео допоможе вам легко справлятися з манікюром. Не переживайте, все вийде. Якщо спочатку не виходить, на наступний раз буде набагато краще, симпатичніше, акуратніше, і з кожним разом це все буде краще і краще і краще. Тому гарних вам вихідних, гарної неділі чи якого там дня, коли ви мене дивитеся. Дякую, що підписуєтесь, я дуже-дуже-дуже це ціную.